Привіт всім любителям програмування, лінивого програмування, програмування з чатом G P T. І сьогодні буде теж невеличка е, така лекція, або таке невеличке заняття із е, продовженням ознайомлення циклу е, з передумовою, циклу While. Ми розглядали, вже торкалися його трошки раніше, коли малювали квадрати там до настання певної умови. Сьогодні більш докладно розглянемо. У нас тут два приклади для виконання математичних таких вправ. Знову ж таки, тут небагато треба нам писати коду, і чат G P T нам може допомогти розуміти код. Зараз поясню, чому так. А ви не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайки для того, щоб слідкувати за нашими подальшими випусками. Поділіться з друзями, підписуйтесь на другий канал, у мене є музичний. І а, давайте розглянемо, що ж ми можемо зробити за допомогою чату G P T. Так, е, значить, цикл While – це один із найпоширеніших в Python. Він дозволяє відтворювати елемент коду знову і знову, тобто майже безкінечно, поки задана умова залишається вірною. Е, тобто відрізняється від циклу for або циклу з лічильником тим, що може повторювати код нескінченну кількість разів, поки не виконається умова. Ну або поки у вас там не вимкнуть електрику. І а, може замінювати собою цикл for. Як він е, виконується? Спочатку ми даємо тут е, змінну для лічильника, потім іде умова якась і команди тіла циклу. То якщо умова е, хибна, то е, цикл переривається. Якщо е, умова істинна, значить він виконується, доки умова ця е, не стане хибною. І збільшення лічильника відбувається в тілі циклу. Тобто ось ця змінна, яка виконує роль лічильника, вона обов'язкова для створення. Отже, дивіться, у нас є тут два приклади. Приклад перший: вивести на екран всі парні числа від десяти до п'ятдесяти включно.
Е, Створюємо е, лічильник і е, задаємо перше число, від якого він буде відштовхуватися. Це десять. Доки n у нас буде менше п'ятдесяти одного, нам потрібно надрукувати ось цей n, тобто вивести його у рядочок до кінця. Причому кожен раз ми будемо збільшувати n на два, тобто будуть всі парні числа. Як це буде виконуватися? Ось береться n у нас, ну, десять спочатку. Перевіряється менше п'ятдесяти одного, менше, значить надрукували n. Далі n е, змінює десять плюс два, n дорівнює дванадцять. Знову повертаємося до перевірки умови. дванадцять менше п'ятдесяти одного, менше, значить знову друкуємо n дванадцять. Знову збільшимо на два. чотирнадцять. Перевіряємо і так далі. Тобто, і воно буде виводити десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, доки буде виконуватися ця умова. Давайте надрукуємо її. Для цього візьмемо Тоні. Створюємо лічильник n дорівнює десять і е, далі умову While n менше п'ятдесяти одного, двокрапка, здається, print дужка n до кінця, так, n. І а, ось тут ставимо пробіл для того, щоб у нас а, виводилися числа а, в рядок із відступом. Ну, потім я покажу, що буде, якщо не так. І а, збільшуємо n на два, для того, щоб воно було парні числа. N дорівнює n плюс два. Так, давайте запустимо, подивимося, чи є помилка. Ага, в третьому рядку n, n. А, ось тут дорівнює, треба поставити. І якщо щось не виходить, то не лякаємося, ми можемо завжди запитати чат джі пі ті. Так, ну ось воно у нас вивело, все дуже просто. Якщо б тут між лапками нічого не стояло, дивіться, воно отак було, і ми, що це за такий треш якийсь. Можемо тут інше щось вставити і буде через кому. Тобто можемо змінювати так. Більш складний випадок.
Е, вивести на екран перших сто непарних чисел. І тут уже у нас є а, додаткова змінна. І е, дивіться, е, чому я казав, що чат G P T може нам знадобитись. Е, він, ось у мене було завдання, е, я його взяв там з якоїсь, е, теж з у когось там з уроку або з матеріалу якогось, і було ем, е, зміна лічильника, який менше або дорівнює сто. І е, е, потрібно вивести перші сто непарних чисел. І е, я у е, нашого чату G P T запитав, що означає ось ця, е, цей відсоток, n відсоток два. І він мені розписав, що це все означає, але де ж воно? Ось цей код, дивіться. Він написав сто одне непарне число, а у нас завдання вивести сто непарних чисел. Тобто, і а, я йому спитав, а що ж нам робити, якщо потрібно сто чисел, він е, замість менше або дорівнює поставити просто менше ста, тому що лічильник у нас починається з нуля, і е, нуль це ж е, теж число. Тобто, якщо ми е, хотіли е, тут менше або дорівнює ста, сто, то, мабуть, треба було починати з одиниці. А, так як з нуля, то від нуля до дев'яноста дев'яти, то це сто проходів циклу. І він мені пояснив, тобто змінив умову і все розписав. Тому я в уроці тут, бачите, я скопіював і навіть розбір, який він мені зробив, теж сюди включив. Можна читати, можна дивитися. Отже, що ми тут робимо? Ми задаємо лічильник, ось він, менше ста, який буде повторити сто разів, грубо кажучи. Далі задаємо першу е, змінну, яка починається з одиниці. І що ми бачимо? Ось цей значок n відсоток два дорівнює один, подвійне, це остача від ділення на два. Тобто непарні числа, якщо їх ділити на два, у них в остачу залишається одиниця. Да? На дві частини. Там три поділити на два буде скільки там? один з половиною. Да?
Тобто, ну, один, один і один залишається. Там, п'ять поділити на два буде два, два, два плюс два – чотири, один залишається остача. І він весь час перевіряє. Отже, він перевірив, спочатку надрукував це одиницю, перевірив і вивів в рядок ось це наше число. Тобто, ми бачимо, спочатку він перевіряє, да, перше, один там поділяється, і в нього в остачі один вийшло, надрукував одиницю, далі збільшив зміну нуль на один, тобто це крок один. Да? Якщо б тут на два, то у нас було б не сто разів, а менше повторень. Тобто наступний крок, і збільшуємо ми наше число теж на одиницю. один плюс один – два, він два поділить на два, в остачі не буде одиниця. Значить, він пропустить і не надрукує. Да? Він змінить знову два плюс один буде три, перевірить умову, поділить на два, остача один, і знову її надрукує, виведе. І ось Python нам, Python, ChatGPT нам все це пояснює. Ініціалізація змінних, цикл while, тобто умови, оператор if, ось він перевіряє, число є непарним, і якщо умова істина, виконується виведення цього числа. Ну і знову таки тут в лапках це пробіл. До речі, ось цікаво, n плюс один, ну, коротше, зміна, зміна змінною називається інкрементація. Да, давайте навіть перевіримо. Я не перевіряв, але ну, думаю, що це саме воно. Інкрементація. Що це таке? Операція збільшення, а декремент значить зменшення. Тобто, якщо у нас було мінус один, це зміна в меншу сторону. А якщо у нас плюс один, то це зміна в більшу сторону. Інкрементація – це збільшення на якусь, на, на якусь зміну, да, або на якесь число. Якщо мінус було, то це декрементація. Так, і а, в цілому код ефективно генерує і вводить перші сто непарних чисел, розпочинаючи з одного і закінчуючи числом сто дев'яносто дев'ять. Ну, тобто це він виконав, ви вже знаєте. Давайте перевіримо. Ось у нас цей код, він теж у нас не складний. Змінимо його. К, ой, К, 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 К дорівнює нулю, n дорівнює одиниці, доки К менше ста, значить, вивести е, n до кінця, але якщо воно е, парне, ой, тобто, навпаки, не парне. <laughs> Е, Тут ми так і напишемо. If n відсоток два дорівнює дорівнює один. Що у нас далі буде двокрапка. До речі, отут от пробіли, як тут, ну, не мають особливого значення, але для кращого сприйняття от, їх ставлю, насправді. Так, print зміщуємо е, і змі, змінюємо, аж інкрементуємо наш лічильник, збільшуємо його на одиницю. Плюс один. Так, ну тут воно виведеться через кому. До речі, я одразу, коли перевіряв, чи дійсно буде сто, я взяв всі оці е, цифри, перерахував. Дійсно сто. А якщо було у нас там більше або дорівнює, то у нас було б сто один. Ну, зараз від одного до ста дев'яноста дев'яти, якщо ми тут поставимо більше або дорівнює, то буде двісті один наступне. Бачите, на одну більше стало. Тому ось такий код правильний. І в цьому чат G P T нас він більше освічує, ми стаємо більш грамотними для цього коду. Ну і давайте, як завжди, ми попросимо його перекласти цей код на, на JavaScript і виконати. Сподіваюсь, в принципі, що з умовою, да, умовним оператором while цим все зрозуміло. Поки умова е, істина, воно виконується. Як тільки воно стає хибною, значить вона, цикл перестає виконуватися. Ось і все. Нічого складного немає. Так, давайте ми попросимо, попросимо перекласти цей код. І, до речі, якщо ви не знаєте, що це за код, тут, бачите, пише: "Розкажи іще раз про цей код", або, ну, просто про цей код. І він фух мені розбирає. Тому ви можете самостійно так, ну, навчатися. І вам чат G P T буде е, заміняти е, вчителя. До речі, він теж працює з помилками, іноді може там щось неправильно вводити, але, ну, це такий вже, знаєте, людський фактор чату G P T. Е, насправді. Е, не знаю, як в інших предметах, але в програмуванні більш-менш, я думаю, він достатньо компетентно тут все може роз'яснити, мабуть, тому що інформації про програмування доволі багато. Так, давайте ми скопіюємо цей код.
Переклади цей код на JavaScript. І давайте спочатку ми, як він просто переведеться, е, подивимося, наскільки він відрізняється від е, Python, да, як тут ставиться умова оця. Думаю, теж буде слово while, м, як таке операційне слово. Так, і що він так тут нам пише? Е, значить, Ну, бачите, в Python простіше, просто ми змінну, а тут е, є ще слово let, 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 е, let k нуль, let n один, k м, менше ста, if так само остача, але тут три знака рівняння, і а, вивести n document write для демонстрації в H T M L. О, ну, це, в принципі, це добре, ми можемо його вставити в H T M L. А, так. Най- а, Document write є найбільш прямим аналогом print з параметром end. На веб-сторінці виведе с- перші сто непарних чисел. А, давайте запитаємо. Я, я завжди через H T M L роблю, чи можна вивести просто через веб-сторінку? Як а, виконати цей код через, е, чомусь, через е, веб-переглядач, ну, тобто через браузер. Чи обов'язково нам H T M L-сторінку створювати, наприклад, чи, можливо, є якийсь інший варіант? Ні, потрібно все-таки створити H T M L файл. Угу. Ось цей скрипт. Вивести документ. Так, ну це щоб воно виводилося. І що зробити? Text edit. Е, ну, дивіться, що тут? Тут у нас створюється сам документ і описується насправді, е, яка мова у нас, е, яке використовується кодування, е, і ось тут тіло, да, тіло документу, воно е, включає назву, перші сто чисел і надалі сам код, да, той скрипт. Чому JavaScript? Ось скрипт виконується в тілі цього е, H T M L документу. Давайте скопіюємо і Е, Ось мій H T M L документ відкрити за допомогою блокноту. Все виділяємо, Ctrl-A, вставляємо код Ctrl-V, Ctrl-S зберігаємо. І тепер, е, так як я постійно відкриваю, він у мене є ось тут. Е, Ми тут е, да, виводили інші числа і просто оновити потрібно сторіночку. І, будь ласка, first, перші сто е, номерів. Так, чи у нас щось видно е, в консолі? Я сумніваюся. F дванадцять, ми відкриваємо консоль. Е, Ну, бачимо, н- нічого тут не видно. М, Все виводиться ось сюди в напис. Так, ну можемо змінити, дивіться, воно через пробіл, ми можемо, знаючи, де саме, е, ось тут output, будь ласка, ми отут можемо додати кому, і навіть не знаючи ніякого JavaScript, ми можемо поміняти все це діло. Зберігаємо, оновлюємо і бачимо, що ми ж програмуємо прямо на JavaScript. Все виводиться. Ось такий сьогодні невеликий урок. Е, Я думаю, досить цікавий. Цикл while. Е, Наступного разу будемо розглядати цикл з після умовою. Не забудьте поставити вподобайку, поділитись, підписатись, е, а можливо навіть задонатити для того, щоб підтримати фінансово. І а, до побачення, до наступного заняття. Дякую всім за перегляд.